Так, ну а це самі смарт-кнопки. Прийшли з Китаю, дві тисячі гривень за дві штуки. Чесно кажучи, дуже приємна коробочка така. Ну, навчилися робити, типу, як Apple, айфони і так далі. Ну, блін, <laughs> відкрити важко, особливо одною рукою, коли ти знімаєш. Коротше, ось ці кнопочки. Дуже приємні. Маленькі такі. Вау, круто. Wait. І оце ставиться, ставиться ззаду, туди, куди ми поставили заглушки. Не заглушки, а ці. Опа. Отак вони гарно ставляться. А, ух ти, вони вилетіти можуть. Їх треба приклеювати. Ух ти, а тепер попробуй достати. Треба разом. А, мабуть, тепер разом з цим треба доставати. Коротше, достаєш. Викру... Ага. І оце, мабуть, треба. Ага, відклеїш. Ага, все зрозуміло. Можна туди наклеїти і потім разом з цим доставати. Все ясно. Зараз будемо розбиратися, як їх налаштувати.